Спочатку буде пекло, принаймні у постановці вистави «Кайдаші» Ігоря Білиця. Це ті самі чварливі Кайдаші Івана Нечуя-Левицького. Однак дії у п'єсі розгортатимуться навпаки.
Ми починаємо з пекла, де всі кайдаші горять в пеклі і сповідують свої гріхи. Далі піднімаються в чистилище, де ми бачимо, чого це сталося. І далі ми переходимо, у нас третя зала, називається «Рай». І в раю ми показуємо, як, що ми інколи забуваємо, що всі ми прийшли на цю планету один одного любити, і все починається з любові.
Тож, коли вас спочатку поведуть до темного підвалу, не лякайтесь, згодом з акторами підніметесь і до раю. А поки внизу лабіринт з кімнат, де кожен з кайдашів розкаже вам свою історію.
На початку буде лячно, але цікаво водночас. Таких вистав ще не було, вона досить імерсивна і схожа на квест кімнати, в якій ти ходиш постійно довкола свічки, якісь люди, досить така атмосфера, яка на тебе тисне.
До слова, кожен монолог, який почуєте від Мелашки, Лавріна, Мотрі, Карпа та Марусі, написані акторами, які виконують їхні ролі. Це їхнє бачення та переосмислення свого персонажа.
Коли вона вперше прийшла до нас в дім, я наліпила вареники з вишнями, щоб почастувати. Вона виковирила всі вишні, а мого тіста не з'їла.
Вище чистилище. І там чвари, добре знайомі епізоди з оригінальної п'єси
Недобрий, дочко, борщ зварила. І каша вийшла зрідка. А я тобі казала, он тою скляночкою міряй. Я всі каші нею міряю. От була я була на заробітках.
та щось нове, сучасне. Ще вище – рай. І лише початок історії у Семигорах, пошуки дівчат, знайомства, знову пам'ятні фрази Карпа.
Я тобі з дитинства кажу, що дівчина має бути така, щоб пряма була, така, щоб проста, але щоб всередині вогонь був, розумієш?
Однак тут вони присмачені сучасними застільними жартами. На сцені з'являється навіть оковита, якою Омелько охоче всіх пригощає.
Всі знають «Кайдаші» Нечуя-Левицького. І коли вони знають п'єсу, і коли вони дивляться нашу виставу, то вони навіть можуть більше розуміти, ніж би ми грали якусь реалістичну. Тут інколи погляд, і не треба багато слів. Якийсь рух, і не треба вже розуміння, бо всі розуміють, ага.
Кайдаші відкривають новий театральний сезон у заньківчан.
Крім цієї вистави, нас чекає, дай Боже, дванадцять-тринадцять вистав, а наступна «Чарлі Шоколадна фабрика».
Е, Мюзикл бродвейський, е, дуже цікавий формат.
У театрі обіцяють нові та не менш цікаві постановки, а ще співпрацю з українськими і закордонними режисерами. Тож купуйте квитки, адже вже навіть на вересень їх залишилось не так багато. А Кайдаші та інші персонажі, які оживають у Заньківчанах, чекатимуть на вас за завісою. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».